Та тут же не деріться за ті пиріжки.
Дякуємо вам велике. Дивіться.
Останній! Опа!
Продала.
Пустенька корзина продала.
Продала і щаслива. І ви будьте щасливими. Робить добро дуже легко.
Що ми маємо?
Ми продали пиріжки, заробили е, купу грошей для сімдесят другої бригади. Прошу вас донатити, і ми трошки будемо на один крок ближче до перемоги.
А справа в тому, що в нас е, умови змінилися на ходу. Люда взяла і поставила свого фахівця замість себе. Я, я, я так розумію, в дуже складних умовах. Ви пішли перша, зібрали е, ви, ц- ц- слів шістсот гривень.
Да. шістсот гривень. Угу.
шістсот гривень. Так, за- завдання міняється. Ми не на кількість працюємо, а на е, кількість грошей.